Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на знання дорожніх знаків. Другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку, а також зупинка та стоянка. І останнім буде завдання на знання знаків пріоритету і теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому напрямку дозволяється проїхати водієві білого автомобіля в звичайний буденний день, наприклад, вівторок? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1 лише прямо, 2 прямо і у зворотньому напрямку, 3 праворуч і ліворуч, 4 лише у зворотньому напрямку, 5 прямо, праворуч і ліворуч та 6 всі напрямки дозволяються. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав білий автомобіль. На цьому перехресті водієві пропонуються 4 напрямки для подальшого руху. Звісно, що, як і в більшості моїх, та й не тільки моїх завдань з ПДР, визначати дозволені і заборонені напрямки ми будемо спираючись на дорожні знаки. Давайте розпочнемо зі знаку, що зверху. Це доволі таки поширений знак 3.1 «Рух заборонено». Думаю, ви чудово знаєте, що означає цей знак. Він забороняє рух у зазначеному напрямку, але в цьому випадку напрямок дії знака визначає табличка, що під ним 733 напрямок дії. Тобто разом ці два знаки означають, що забороняється рух праворуч і ліворуч, а отже проїхати прямо і на розворот дозволяється в будь-якому разі. Але це ж ще не все, адже ми тут маємо ще один знак. І цей знак також належить до групи табличок до дорожніх знаків. Він вже не є особливо популярним, а тому я впевнений, не всі знають, що означає ця табличка. Так от, це 741 час дії. Цю табличку застосовують, щоб зазначити, що знак діє у суботні, недільні та святкові дні. Отож, разом всі ці три знаки означають наступне: забороняється рух праворуч і ліворуч у вихідні та святкові дні. В нашому запитанні не дарма зазначається, що дія відбувається в звичайний день в будні, а отже заборона руху автоматично зникає. Водієві можна проїхати в будь-якому напрямку з запропонованих, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 6.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Яка траєкторія дозволяється водієві для зупинки і подальшої посадки пасажира? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Траєкторія А, 2. Траєкторія Б, 3. Обидві траєкторії дозволяються та 4. Обидві траєкторії забороняються. Отож ми маємо ділянку дороги і червоний автомобіль на цій ділянці. Водій має намір здійснити зупинку для посадки пасажирки. Місце для зупинки незвичайне, а автобусна зупинка, що позначена відповідним дорожнім знаком 5.45.1 пункт зупинки автобуса. І от виходить, що траєкторія А – це розворот в межах автобусної зупинки з подальшою зупинкою там. А траєкторія Б – це в'їзд на цю зупинку, яка для водія виходить, що знаходиться на зустрічній смузі руху. То яка ж дозволяється? Давайте розпочнемо з траєкторії А, адже розворот – це доволі таки небезпечний маневр, і всі ми чудово розуміємо, що він дозволяється не скрізь. І десь логіка нам підказує, що в місці зупинки маршрутних транспортних засобів розворот повинен бути забороненим. Але, звернувшись до пункту 10.7 правил, ми побачимо, що ні, такої заборони насправді немає. То виходить, що траєкторія А дозволяється? Рано робити такий висновок, адже, як не крути, зупиниться водій не в звичайному місці. Ні для кого не секрет, що маршрутні транспортні засоби мають свої переваги. І начебто недобре буде, якщо місця для їх зупинок займатимуть звичайні транспортні засоби. От для цього і існує пункт 15.9 правил, а саме та його частина, яка забороняє зупинятися ближче 30 метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче 30 метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох боків. Відповідно, забороняється не тільки траєкторія А, але й траєкторія Б. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну що, я сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля зобов'язаний дати дорогу у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій білого автомобіля, 2. Водій жовтого та 3. Повинні роз'їхатися за спільною домовленістю. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водій жовтого автомобіля повертає праворуч, а водій білого ліворуч. Обидва автомобілі виїжджають на дорогу з одностороннім рухом, про що свідчить знак 572 «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом». Обидва водії, окрім цього знаку, бачать перед собою і інший знак. Водій білого бачить знак 2.2 «Проїзд без зупинки заборонено», а водій жовтого, судячи з форми знаку 2.1 «Дати дорогу». І тут, я думаю, в декого може виникнути питання, чи є ці знаки рівнозначними. Тобто, чи обидва вони повідомляють водієві, що він знаходиться на другорядній дорозі. Якщо зі знаком 2.1 дати дорогу все зрозуміло, то от недосвідчені водії можуть не знати, що знак «Проїзд без зупинки заборонено» вимагає перед перехрестям не тільки зупинитися, але й дати дорогу. Отож, водії на рівнозначних другорядних дорогах. Вони рухаються з зустрічних напрямків, і один повертає праворуч, а інший ліворуч. В такому випадку ми повинні звернутися до пункту 16.13 правил, який в таких випадках віддає перевагу водієві, що проїжджає прямо або повертає праворуч. Таким чином, дорогу повинен дати водій білого автомобіля, а отже я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.